Почалися три місяці літніх канікул, а потім до школи іти. І знову складне перед нами завдання, як весело їх провести.
Американські гірки.
Ну, Ферб, що будемо робити? Як там Пері? Чого він хоче? Він нічого не вміє, качкодзьоб. Мені стає дуже нудно, а з цим я миритися не збираюся. Коли ми повернемося до школи, нас запитають, що ми робили влітку. Три місяці відпочинку. Це ж американські гірки. Тільки хороші гірки, а не такі, які були на ярмарку.
Вихід ліворуч.
Нудно було. Якби я будував гірки, я б. Точно! Ось що ми робитимемо!
Фінеас, Ферб, я їду по магазинах. Не бешкетуйте, добре?
Добре, мамо. Збудуємо американські гірки.
Я головна, так?